Ну, улюблений мій фітозбір для нервової системи або фіточай для нервової системи. Це є фітозбір для нервової системи, серця і судин. Швидко, корисно, дешево, сердито. І улюблений мій продукт, тому що він дієвий. З антистресових продуктів хочу згадати про е, гриб рейші. В переводі він означає духовний гриб. В лінчі це є синонім король трав, в Великій енциклопедії трав на першому місці серед лікувальних властивостей грибів і рослинок. Саме рейші, чому названий духовний гриб, з історії медицини імператор застосовував для лікування падачки, епілепсії. Він ефективний як при неврозах, так і при епілепсії. І тібетська формула, де є поєднання і рейші, і майтаки, і шийтаки, і природній бета-глюкан. Це ще сильні онкопротектори, сильні, це і імуномодулятори для укріплення імунної системи, і також для боротьби з стресом, з інсультами і інфарктами. Ну, в нас продукції антистресової дуже багато. Ще я згадаю про янтарну формулу. Саме цей продукт е, допоміг мені побороти депресію, яка в мене була, коли я прийшла в нове життя. І е, в поєднанні з седафлором і амінофлором. Дуже гарний ефект, рекомендую всім. І ще раз назву п'ять дієвих способів зменшення рівня стресу під час епідемії. Перше. Використовуйте свій досвід долання стресу. От мій досвід – антистресова продукція. Далі. Використовуйте сеанси медитації. От рекомендую сеанси психотерапевта Олександр Страшний в Ютубі. Спорт, зарядка або розмова з друзями. Друге. Читайте менше нових та різних статей про епідемію. За свіжою, провіреною інформацією звертайтеся до сайтів МОЗ, Міністерства охорони здоров'я і Всесвітньої охорони здоров'я. Третє.
Почніть дивитися новий серіал. Нехай гострий сюжет витіснить з вашої голови думки про пандемію. Четверте. Відчуйте плюси вихідних, проведених вдома. Нарешті ви можете і приготувати щось смачненьке, і поритися в гардеробі, і поспілкуватись з рідними. П'яте. Дотримуйтесь простих рекомендацій щодо профілактики інфекційних захворювань і пийте на здоров'я антистресову продукцію «Нове життя». Седафлор, фітоздоров'я для нервів, еліксир для нервів і всі продукти, які я згадала. Чекайте моїх слідуючих виходів в ефір. Пишіть особисто, і ми з вами обов'язково зв'яжемося. А я вам бажаю любові, міцного, преміцного здоров'я, щастя і добра.